Друзі, вітаю! Сьогодні хочу розкрити для вас таку тему, чому, наприклад, не реалізовуються там ваші певні плани, задуми, ваша візуалізація, ваше там моделювання, наприклад, майбутнього. Да, ви щось для себе запланували, щось якби за, там, захотіли, да, я про це багато кажу, про моделювання майбутнього. Так ось, чому воно може не працювати? Чому, наприклад, дуже багато зараз є популярних в соціальних мережах, да, продається дуже класно стратегії досягнення. Да? Одна людина досягнула, в неї щось вийшло, і вона цю стратегію свою певну поведінку монетизує. І людям, ну, люди це купують. Чому? Тому що вони бачать цей позитивний досвід, да, іншої людини і якби підсвідомо можуть спрогнозувати, що якщо вийшло в неї, то і вийде і в мене. Але це не зовсім так працює, да? Тому що є такий один ем, факт, да, це як наш індивідуальний негативний досвід. І якщо ми його не пропрацюємо, він часто в нас може на нас впливати у вигляді, ну, таких емоційних зарядів. Да? І, як правило, вони десь глибинно скриті в нашій психіці, і ми не завжди навіть це можемо усвідомлювати. Тому що я працюю як глибинний психолог, і я працюю з людьми тут і зараз, да, жінками, але я можу дуже чітко діставати оцю історію корніву, яка була у минулому, що не дає зараз оце реалізувати це бажане. Да? І, і як же пропрацювати цей негативний опит, ну, досвід, я його ще називаю як негативні ментальні програми. Багато те, що ви можете чути, це там стратегії, як змінити стратегії, да, там поведінки, сценарії наші підсвідомі. Це дійсно більше пов'язано з таким несвідомим рівнем, те, що на рівні підсвідомості. Так ось, ці ментальні програми, я їх би назвала, знаєте, таким певним комплексом ем, набуття в нас певних, ем, певного мислення. Тобто є думки, які в нас виникають, це наші, в першу чергу, емоційні стани, да? Якимсь чином цей емоційний стан продукує оці думки. Вчора якраз було в мене, була в мене інформація про те, як працювати з такими негативними нав'язливими думками. Ось. І саме оці наші внутрішні стани, вони в нас можуть і створювати, да, той сценарій, інколи який ми <laughs> не прогнозували і взагалі не планували. Ну, наприклад, якщо взяти, да, два таких приклади, як вони формуються. Дійсно, вони формуються ще в дитинстві. Ну, якщо там казати про метод розстановок, то це там певні історії, ці негативні заряди, да, вони можуть передаватися навіть із покоління в покоління, да, такі, ну, як набуток наш з, з наших, да, наших предків не тільки там в вигляді е, наслідства, да, а ще й тому, що ми е, можемо від них брати оці енергетичні заряди, тобто певний, е, певні емоційні непережиті ситуації, да, які у нас просто, ми можемо навіть їх і не пам'ятати. І щоб, коли я працюю з моделюванням, я з цього ніколи не починаю, навіть коли клієнти мене просять, тому що я знаю, що перш за все треба певним чином, ну, очистити оцей минулий попередній досвід. Тому що якщо цього не зробити, то ми будемо моделювати наш нереальний досвід, а ми будемо моделювати той наш травматичний досвід. Тому що ми, коли не пропрацюємо цей негативний досвід, да, ми, мож, ми частіше за все і формуємо цей антисценарій. Да, коли ми бачили в дитинстві, що наша мама була нещаслива, в неї там так склалася доля, все, все вам не подобалося. І частіше за все, ну, у мене також ця була історія, я прийняла рішення, да, або клієнтки до мене такі приходять, що я буду точно не як моя мама. І оце моделювання майбутнього в антисценарії, воно якби сто відсотків приведе до того, що ви будете проживати своє життя точнісінько, як ваша мама, але ви навіть це можете, знаєте, спочатку якби не, не побачити цей взаємозв'язок. Тому перше, перш за все, щоб вміти там досягати, використовувати ці стратегії, да, успішного досягнення певних результатів, ми перше за все повинні очистити весь негативний досвід. Але тут така помарочка, що ну, я саме так працюю, що я не весь, там, не, не весь досвід, да, копаюся в ньому, а саме той, що тут і зараз заважає. Да? Я йду через ментальні стани, розбираю почуття, образи, ті метафори, ті думки, які приходять, да? І через це працюю, і таким чином у моїх клієнтів досить е, ну, такі швидкі результати, да? І те, що їх інколи, ну, може, якби дивувати, те, що ми не працюємо якби, ну, на такому, знаєте, фізичному рівні. Ну, наприклад, якщо у лю-, приходить жінка і в неї є конфліктні ситуації на роботі з керівником, ось, то я не, не працюю там на рівні того, що ми там розбираємо, як ці відносини формуються, як там діалоги з цим керівником, не даю якісь рекомендації такі, знаєте, ну, якби точечні, конкретні. Да?
Ось. Але я більше працюю з внутрішнім станом цієї клієнтки, і таким певним дивним станом потім якось саме роз, розкручується вже по-іншому ну, цей, ці відносини з цим керівником і конфлікт. Розрішивши внутрішній конфлікт клієнтки, я таким чином допомагаю їй вирішити конфлікт, який виникнув з керівником. Це один з таких кейсів, яких в мене був нещодавно. Ось, і про антисценарій вам сказала. Тому, тому можуть і не працювати у вас візуалізації, да, ну, це моделювання майбутнього, хоча це дуже ну, класна історія, я дуже сама про це багато кажу і сама користуюсь цим, але ем, саме якщо не пропрацювати цей минулий негативний енергетично заряджений опит, то не, не буде цього досягнення. Як пропрацьовувати цей негативний досвід? Ну, скажу так, що з спеціалістом це буде набагато краще, швидше, і тоді сто відсотків, ну, це вдасться, не, не буде цієї ретравматизації, яка там можлива, якщо самостійно це намагатися опрацювати. Ось. І м- оцей, ну, опрацювання, воно, звісно, що починається з почуттів, да, але є завжди якісь свідомі почуття, які ви можете усвідомлювати, що ви там, у вас є багато гніву, або багато провини в вашому житті, там, або якихось інших, або тривога, да, багато тривоги. Ви це можете усвідомлювати. І намагатися якось на фізичному, да, рівні не пропрацьовувати ці емоції також можливо. Ну, наприклад, я б рекомендувала працювати з тілом. Да, це можливі, всі можливі способи релаксації, медитації, йога. Тому що коли оці є напруження, енергетичні заряди, завжди є напруження в тілі. І коли ми фокусуємо свою увагу саме на розслаблення тіла, то певним чином знімаються ці заряди. Але, я повторюсь, вони завжди мають якийсь глибинний корінь, ну, до якого дуже складно інколи докопатися, але я дам окремо таку техніку, можливо це робити через роботу із спогадами із минулого, коли можливо частково встановити цей причинно-наслідковий зв'язок. Ось, тому всіми можливими способами потрібно знімати цей енергетичний заряд.
Ось. І постійно е, спостерігати за своїм тілом. Це, це те, що я кажу дуже часто на своїх консультаціях, але клієнтам дуже складно дійсно це фокусуватися на цьому, я їх розумію, тому що ці наші негативні, нав'язливі думки про минуле, про майбутнє, вони нібито нас забирають з моменту тут і зараз, да, і ми не можемо з'єднатися зі своїм тілом. Це такий досить несвідомий момент, да, що ти нібито фокусуєшся на моменті тут і зараз, але ніби щось тебе відкидує, да, в якісь моменти, що ти не можеш переживати тут і зараз. І ем, ці трансформація цих кореневих станів, е, вони можливі там достатньо в такій в роботі, да, коли середньотривала або довготривала робота, як правило, у мене йде, тому що вони мають, ну, вони колись за, зародилися, да, цей стан. І чим більше з віком, то якщо не пропрацьовувати цей заряд, тим більше в, наростає в ньому напруження в цьому заряді. Ось. І чим більше ви з там, сили волі там, чи якимсь певним, певним силами, там, насиллям, якимсь певним примусом себе намагатися це робити, тим більше це напруження, воно ніби буде зростати, да, таким чином. І, до речі, все, що через тіло, то ну, всі ці наші емоції, які накопичуються, вони всі в нас, ну, як знаєте, залишаються в нашому тілі. І, ну, ви, думаю, що знаєте про психосоматичні історії, але це трішки окрема тема. І що стосується взагалі цих роботи з ментальними станами, це, ну, як знаєте, на глибинному рівні там є декілька цих рівнів зміни цих станів, тому що там шар за шаром. І е, насправді ці зміна цих станів, якщо якби брати такий досить ну, історію надовго, да, і ефективно, то вона дійсно має досить ранній період нашого життя. І ну, часто самостійно ми навіть до того і не можемо дійти. Але зараз те, що я помічаю, до мене приходять клієнти з досить високим рівнем усвідомленості, тому, ну, можливо, що в майбутньому це якби буде і можливо. Ось, тому що хочу сказати. Чому може, да, не працювати, зроблю такий підсумок того, що я сказала, що дійсно майбутнє воно не, ну, якби, На російській мові не, не, не определяє, да? Не определяє наше майбутнє, не визначає наше майбутнє, але воно може впливати. Да? Якщо воно має такий негативний енергетичний заряд, то з підсвідомості воно, як знаєте, той сигнал, да, сирени про пожежу буде нам постійно про це, ну, якби нагадувати, тому що психіка наша, вона намагається зцілитися будь-яким чином, і те, що я ось вчора розповідала про нав'язливі погані думки, про майбутнє чи про минуле, це один з способів того, як психіка намагається з цим справитися. І далі я зроблю для вас техніку по роботі із спогадами, яку ви можете робити самостійно. Ось, а я нагадую, що якщо у вас є бажання, то можете звертатися до мене в, в індивідуальну роботу. Я зараз буду відкривати ще місця на консультації, тому пишіть мені в коментарях, запитуйте, якщо є які, є певні питання, я буду рада вам відповісти. Всім гарного дня і до нових зустрічей!